30 вересня, вівторок, 1315-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Кременчук попрощався з полеглим оборонцем Сергієм Кулиничем. Тепло в оселях містян може з'явитись не скоро, прогнози озвучені у мерії. Обласні депутати підтримали перепрофілювання Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Хто очолив зарплатний рейтинг кременчуцьких топ-чиновників за останній місяць літа? Аналізуємо покладені до гаманців чималі суми за серпень. Як щодня проходить хвилина мовчання у нашому місті, зокрема у районі Молодіжного, дізнавалися наші журналісти. Україна втратила ще одного героя. Сьогодні у Кременчуці прощалися з полеглим оборонцем Сергієм Кулиничем, який до останнього боровся за незалежність України. Та, на жаль, 21 вересня під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині військовий загинув і став одним із воїнів Небесного війська. На церемонії прощання сьогодні у міському палаці культури побувала і наша знімальна група.
Сергій Кулинич народився 18 березня 1983 року у місті Заводське Полтавської області. Дитячі та юнацькі роки провів на Полтавщині, де й здобував освіту. Спершу навчався у Лохвицькій філії Полтавського технікуму харчових технологій, а згодом продовжив навчання у Сумському державному університеті. Після здобуття освіти Сергій пов'язав своє життя з Кременчуком. Саме тут він працював та будував плани на майбутнє.
Він був у званні солдата на посаді гранатометника і, на жаль, загинув 21 вересня 25 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну Дніпропетровської області.
У руках людей квіти, у залі прощання тиша, а на очах присутніх сльози. Прийшли попрощатися як колеги Сергія з одного з підприємств Кременчука, так і друзі та знайомі. Прощаючись, зізнаються, важко говорити крізь біль, бо втрата такої людини не має пояснень. Загиблого згадують як доброго, відповідального, щирого і завжди готового підставити плече. Вічний спочинок полеглий оборонець знайшов на Свіштовському кладовищі. У полеглого оборонця залишилася мати, двоє дітей та дружина. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та усім, хто знав Сергія. Вічна слава та пам'ять герою.
Тепло в оселях містян може з'явитись не раніше 1 листопада. Принаймні такі прогнози озвучують у мерії. Ну а якими будуть тарифи для лівобережжя, поки невідомо, бо вони ще не затверджені. Так учора після особистого прийому громадян віцемером Іваном Москаликом журналісти поставили чиновнику низку запитань. Зокрема, йшлося як про опалювальний сезон, так і про незадовільний стан внутрішньоквартальних доріг, на який неодноразово нарікали мешканці міста і в наших новинних матеріалах. Про все більш детально далі у сюжеті.
Лівобережжя Кременчука хоч і з постачальником, але поки без затверджених тарифів на тепло. Як розповів після особистого прийому громадян журналістам віцемер Іван Москалик, тільки до опалювального сезону питання мають вирішити.
Я знаю, що зараз виробник теплової енергії звертається до НКРЕКП і подає свої розрахунки для розгляду і подальшого затвердження саме тарифу на виробництво. Потім вони з цим тарифом на виробництво прийдуть в місто для погодження затвердження тарифу вже на постачання теплової енергії і транспортування теплової енергії. Тобто до початку опалювального сезону ці тарифи будуть.
Ну а щодо самого потепління в оселях містян, то тут у мерії мають свої сподівання. Наприклад, сподіваються на саму погоду, яка хоча б допоможе відтермінувати старт опалювального сезону, називаючи дату 1 листопада. Сама ж підготовка мереж у місті досі триває. Отож, навіть якщо погода рухатиметься у бік температурних мінімумів, чи зможуть запустити тепло, невідомо. Ну і як то кажуть, ніколи такого не було, і от знову. Так, до прикладу, по вулиці Шевченка, поки вересень закінчується, роботи ж на мережах тільки стартують. Тільки минулого року сюди зарили мільйони гривень. Ну а роботи на тепломагістралі тривали майже півроку та завершилися тільки у грудні.
На сьогоднішній день єдиною підставою для початку опалювального періоду це, звичайно, є готовність житлового фонду до прийняття теплоносія і готовність інших теплогенеруючих потужностей до виробництва цієї теплової енергії і, звичайно, певні умови по температурі. Ви їх знаєте, це 3 дні, середньодобова температура повинна бути менше, ніж плюс 8 градусів.
До тих же холодів, як каже віцемер, мають засклити й вікна у будинках, що постраждали від прильотів. Конкретних термінів теж поки не називають. Такі є у центрі міста і на Молодіжному. Нині тимчасово закрити шибки допомогли європейські партнери. Саме ж скління виконують управляючі компанії.
Дуже великий обсяг, ви розумієте. Управляюча компанія витрачає кошти безпосередньо своїх компаній на встановлення і заміну вікон, але до перших холодів 100% все буде закрито.
А от з внутрішньоквартальними дорогами ситуація невтішна. За словами пана Москалика, бюджету цьогоріч мали на ремонт 200 тисяч квадратних метрів покриття. Та попри те, що роботи тривають і досі, та й триватимуть до температурних мінімумів, про виконання наміченого плану не йдеться. Все через брак працівників. Робочих рук на КП ШРБУ не вистачає, як і раніше.
А далі про захворюваність містян на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Як пролунало сьогодні у мерії, поки статистичні дані занепокоєнню фахівців не викликають.
Добрий.
Ситуація захворюваності на ГРВІ та грип, ковід і інші вірусні інфекції стабільна. Незначне зниження відмічається в порівнянні з минулим тижнем і до епідпорогових показників 6,6%. Тобто все в межах сезонних коливань.
Ну і серед новин освітніх маємо, що нових директорів для 18-ї та 20-ї гімназій так поки і не знайшли. Мер скаржиться, немає нормальних претендентів.
Ні, ще не визначились точно. Дійсно, як там правильно написано, ми дали двом кандидатам, яких розглядали, пропозицію написати їхнє бачення розвитку закладів, там перші 5 кроків. Ну, в одного кандидата це десь зайняло два абзаци тексту на половину сторінки формату А4, в іншого десь 3/4 сторінки формату А4 через інтервал півтора. Тому, ну, поки що шукаємо. Тобто, якщо людина, яка йде директором школи, бачить майбутнє школи на 5 років на півсторінки формату А4, ну, мабуть, треба шукати далі.
Басейн «Нептун» місто до себе на баланс брати не збирається. Сьогодні після засідання виконкому журналісти запитували мера про те, як кременчуцькі владники бачать подальшу долю вже давно непрацюючого об'єкту. Серед іншого передали ті самі журналісти незалежних ЗМІ нарікання пану Малецькому від громади. Люди цікавляться реконструкцією зупинки «Центр», через яку пішоходи нині наражають себе на небезпеку, а пасажири змушені чекати на транспорт, як то кажуть, просто неба. Докладніше про усе у наступному відеоматеріалі.
Тож спершу про непрацюючий басейн «Нептун». Вкотре нагадаємо, об'єкт цей перебуває на балансі Кременчуцького національного університету, у якому визнають, модернізацію басейну нині самостійно не потягнуть. Вже серед обласних депутатів, зокрема від депутатки Цибульської, була пропозиція передати об'єкт Кременчуцькому обласному клінічному шпиталю. Водночас, де лікувальному закладу брати чималі кошти на утримання басейну, пані Цибульська, схоже, якось не подумала. Тому цю пропозицію у шпиталі теж відразу відхилили. Можливо, у цю ситуацію хоче втрутитись місто, запитували у мера журналісти, на що почули, об'єкт для Кременчука важливий, але у них грошей немає. Колись давно допомогли з ремонтом і поки все.
Там виконано ремонтні роботи. Тоді ще комунальне підприємство «Союзрембуд» їх виконувало.
Зроблено дуже багато для того, щоб об'єкт функціонував, але, на жаль, ситуація з фінансуванням державних закладів освіти в Україні, зокрема в Полтавській області, не дуже гарна.
Місто може хіба що доєднатись, якщо за об'єкт таки візьмуться в області, додав мер.
Це питання треба вирішувати в комплексі. Якщо обласна влада і деякі депутати обласної ради, які піднімають тему басейну «Нептун», зацікавлені в цьому, вони можуть розробити обласну цільову програму підтримки реабілітації наших захисників в басейнах, в тому числі включити туди басейн олімпійський, який вони збудували в Полтаві за 97 мільйонів гривень, включити туди наш басейн «Нептун», можливо, басейн «Дельфін» на Молодіжному включити, ще якісь об'єкти, і зробити цю цільову програму через департамент свого соціального захисту, фінансувати ці об'єкти. Там завжди буде тепла вода, там завжди буде робота для реабілітологів.
Таким чином, зважаючи на подібні висловлювання можновладців різних рівнів, басейн цей навряд чи скоро почне функціонувати. Запитували цього дня у владників і про те, скільки ще терпіти незручності пасажирам та пішоходам у самому центрі міста, де будують нову зупинку, чи то пак новий доволі великий торговельний павільйон із маленьким місцем для очікування транспорту.
Що тут закрили прохід, по дорозі заходити? Що думаєте?
Це як завжди. Це привичне діло.
Коли там будівельники збудували перший навіс, ми з Дмитром Васильовичем і з ними разом зайшли на зупинку, порахували людей, які там стоять, і сказали, що 100% вони під цим навісом не розмістяться. Тому цей навіс було демонтовано, зараз його збільшують по периметру орієнтовно на метр.
Чи таки зжаляться тут над пасажирами, побачимо, поки ж знову переробляють, люди у очікуванні транспорту просто неба думками, як то кажуть, відганяють дощ.
Де сховатися, якщо дощ?
Ну, немає де. І надалі не буде.
А чому думаєте, не буде?
Ну, а де тут буде зупинка?
Можливо, зроблять навіс?
Може, може.
Нині на зупинці «Центр» ніде сховатись навіть від дощу. Але громада сподівається, що якісь зручності для них таки зроблять. Або, як воно часто густо у нас буває, переможе бізнес. Тож, який остаточний вигляд матиме ця зупинка у самому середмісті, скільки саме площі відведуть пасажирам для їх зручності, скільки магазинам чи кав'ярням тощо, мер каже, що ще не в курсі.
Тобто, який вона буде мати вигляд, ну це, мабуть, скоріше треба запитувати у будівельників відповідно до проєкту.
А поки у мерії проєктують та будують, громада, яка живе у реальному військовому часі, оцінюючи нинішню діяльність місцевих можновладців, слів, як то кажуть, не добирає.
Та ці ремонти, у нас війна іде, треба цим військовим допомагати. Ні, не треба ремонти. У нас все на ремонти, то на озелення, то на все. А військовим, що військовим?
Щоб ти жив на одну зарплату. Кременчуцького міського голову пана Малецького такими побажаннями точно вже давно не злякати. Наші колеги із Кременчуцької газети днями отримали відповідь на свій традиційний запит щодо офіційних статків наших міських можновладців. Тож, як вибудувався рейтинг зарплат кременчуцьких топ-чиновників у серпні 2025 року? Дивіться у продовження нашого випуску.
Тож лідер серед лідерів, як завжди, наш мер Віталій Малецький зі своєю надхмарною зарплатою. Не багато, не мало – 156 тисяч 223 гривні. У серпні поточного року поклав у свої великі кишені міський голова. Левову частку з того складають гроші на оздоровлення. А саме понад 102 тисячі гривень з міського бюджету пан Малецький минулого місяця отримав матеріальної допомоги, щоб поправити своє здоров'я. Другим серед топ-трударів мерії цього разу став секретар міської ради Юрій Гриценко. У серпні на руки він отримав 135 тисяч 520 гривень. 87 тисяч 105 гривень тут знову-таки мат-допомога, але вже на вирішення соціально-побутових питань чиновника. Почесну третю сходинку у рейтингу зарплат посідає ще одна трудяга з мерії – віцемерка Ольга Усанова, яка у серпні наробила на 130 тисяч 684 гривні. Матеріальною допомогою з міської скарбниці пані Усанову теж не обділили. І сума тут так само чималенька – понад 87 тисяч гривень. Далі зі своїм нескромним серпневим заробітком у 121 тисячу 996 гривень заступник міського голови Володимир Пилипенко, з яких понад 81 тисяча гривень знову-таки матеріальна допомога. Віцемер Дмитро Кравченко заробив у минулому місяці 111 тисяч 705 гривень. 74 з гаком тисячі гривень – то теж мат-допомога чиновнику. Ну і можемо хіба що поспівчувати, дещо відстали від своїх колег у серпні цього року заступниця міського голови Тетяна Неїленко із зарплатою 74 тисячі 897 гривень. Віцемер Руслан Проценко. Минулого місяця він заробив 67 тисяч 802 гривні. Керуючому справами виконкому Руслану Шаповалову за серпень нарахували 67 тисяч 560 гривень. Замикає ж рейтинг топ-зарплат цього разу заступник міського голови Іван Москалик зі своїми 65 тисячами гривень. Ну і якщо порахувати загалом, то можемо визнати. У серпні поточного року верхівка міста обійшлась бюджету Кременчука та, власне, платникам податків у майже 1 мільйон гривень. Такі вони дороговартісні наші трударі із мерії, які не соромляться класти до власних, схоже, що безрозмірних кишень до 100 тисяч гривень та і більше, навіть у військовий час.
Рішення про перепрофілювання комунального підприємства Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини у підприємство Центр підтримки дітей та сімей Полтавської обласної ради прийняли на сьогоднішній сесії Полтавської облради. Нагадаємо, що раніше проти даного питання неодноразово виступала віцемерка Ольга Усанова, яка переконувала, що будинок буцімто закриють. Утім, перепрофілювання відбулося, як того вимагає нове законодавство. На сесії питання було підтримане 62 депутатськими голосами, без жодного проти.
Дане питання підтримано профільними комісіями. Пропонується проект рішення проголосувати за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
До інших тем. Понад місяць кременчуківка Ярослава Хлань щодня ініціює хвилину мовчання у нашому місті, зокрема у районі Молодіжного. Спершу вона виходила о 9 ранку разом із друзями та знайомими, а згодом до неї приєдналися й інші небайдужі містяни. Як зізнається жінка, її мотивує віра у звістку про безвісти зниклого чоловіка та бажання вшанувати пам'ять усіх полеглих оборонців. Тож більше про життєву позицію Ярослави та особисту історію дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
Ярослава Хлань – дружина оборонця Володимира, який зник безвісти у серпні минулого року. Як розповідає наша співрозмовниця, у цю новину не могла повірити, адже ще за кілька днів до того чоловік запевняв – завжди буде поруч. Згодом, усвідомивши факти, жінка почала активно долучатися до ініціатив на підтримку поневолених військових та зниклих безвісти у різних містах України.
Я збиралась їхати на акцію тут у нас в Кременчуці, малювала плакат. Я сиджу і думаю, що намалювати. І от хвилина мовчання, вона завжди дуже важкою темою була для мене, тому що людям так байдуже. Хлопці гинуть, людям байдуже.
Тоді на одному з плакатів пані Ярослави і з'явився напис «Рік тому моє життя зупинилось, зупинись на хвилину й ти». І вже 1 вересня цього року, заручившись підтримкою подруг, дівчина вперше ініціювала хвилину мовчання у Кременчуці.
Чи пам'ятаєте, як люди реагували?
Ніхто нічого не зрозумів. Люди і досі не розуміють. Уже майже місяць ми так виходимо. Всім все одно. Був казус, машина їхала, дівчинка опаздувала, з матами кричала: "Я опаздую".
Щодня до ініціативи у пам'ять про загиблих, поневолених та безвісти зниклих захисників, так нагадування про жорстоку реальність війни приєднується дедалі більше містян. Згодом, розповідає Ярослава, також долучилися й правоохоронці. До слова, минулого тижня під час загальнонаціональної хвилини мовчання на сигнал регулювальника за правилами весь транспорт зупинився. Втім, один з водіїв проігнорував вимогу і продовжив рух. Поліцейські встановили його особу та склали постанову за частиною 2 статті 122 КУпАП «Проїзд на заборонний жест регулювальника».
Вони починають писати, це хвилина стояння, мовчання, а не стояння. Пишуть, що я і гроші людям плачу за те, що вони приходять. Пишуть про те, що там, а якщо скора, а якщо там пожарка. У нас була ситуація, що під'їжджає скора, ми розходимося, пропускаємо скору, сходимося назад. Ну, звичайно, швидку ми пропустимо, поліцію, пожежних.
Втім, поряд із хейтом від анонімів у соцмережах Ярослава розповідає, отримує чимало підтримки від дружин, які так само чекають на своїх чоловіків, від родин та самих військових. На запитання, що допомагає не втрачати сили, дівчина впевнено відповідає – віра, надія та думки про чоловіка.
Завжди Вова мені казав: зай, ти маєш бути сильна, пам'ятай, чия ти дружина. Я держусь на цих словах. От просто. От коли от я все, я розсипаюся, я прямо умираю, я сиджу і розумію, що от я щас задихнусь. Я така, так, стоп, <laughs> стоп, пам'ятай, чия ти дружина, зберись, Вова би не оцінив вообще цього. І тепер я маю зробити все, щоб він дихав, щоб він знайшовся, щоб він жив.
На своїх сторінках у соцмережах Ярослава щодня відраховує дні відсутності свого чоловіка, ділиться спогадами з мирного життя та показує, як проходить хвилина мовчання у Кременчуці. Дівчина наголошує, долучитися може кожен. Щоранку о 9:00 на перехресті біля зупинки «Аврора», де мовчання стає спільним жестом, який нагадує: за кожним днем війни стоять людські долі, і боротьба за повернення наших полонених і безвісти зниклих триває.
Благодійний фонд Артема Марченка продовжує допомагати вимушеним переселенцям та тим, хто цього потребує у нелегкий час війни. Цього разу видавали декілька видів смаколиків для котів та собак, а також власники тварин за бажанням могли вибрати для них одяг. Більше деталей далі у сюжеті. Корм та одяг для хвостатих улюбленців. Цього разу волонтери благодійного фонду Артема Марченка переадресували допомогу для категорій господарів, які цього потребують найбільше. Серед них родини вимушених переселенців, особи з інвалідністю, родини військовослужбовців та ті, у яких виховують дітей загиблих героїв.
На видачу кожній тваринці, котра є на утриманні, нам без різниці, це 3 кота, 5 собак, 2 собаки, це кілограм корму собачого або для котів. Також смаколики. Для котів це 4 пачки смаколиків для дресирування і для собак це дентопалички.
Хтось прийшов сюди з домашніми улюбленцями, хтось залишив їх вдома. Перед цим надіславши у чат благодійного фонду нещодавню світлину з чотирилапим для підтвердження наявності хвостатого друга.
Ми дуже вдячні Артему Марченка, він дуже допомагає тваринам. І вкотре ми знов тут за допомогою, за одягом наразі. Вже одягли тушку.
Тому Тошка в нас вже одягнений.
Пані Наталя приїхала з родиною до Кременчука у травні цього року з Костянтинівки. Розповідає, як там разом з улюбленцями переживали часті повітряні тривоги та обстріли.
Під мишку оце отут сиділи. Шарахи, там та більш, ну, плакала, більша собака, а ця оцак мама спасала отак. Я говорю, дай Бог, щоб оце отак от під моєю підмишкою <laughs> спасалися.
Тож з родиною евакуювали і чотирилапих. Так, на утримання одного чихуахуа в місяць необхідно понад 1000 гривень, тому дана підтримка досить потрібна родині. Ще одна вимушена переселенка, яка нині проживає у Кременчуці – Катерина. На початку повномасштабного вторгнення приїхала із Запорізької області. Уже тут, у Кременчуці, вирішила подарувати дім Джек Расселу Тер'єру.
Я дуже люблю собак, і після того, як вмерла моя любима собака, то я дуже хотіла собі собаку. Я уговорювала маму взяти собаку, тому що я побачила, що там багато цуценят вибігало на вулицю, і я упрашувала, моя мама була проти, а потім на 8 марта вона мені її подарувала сама.
Ну і чималу підтримку отримала тут власниця собаки Боні з Недогарок, пані Інна. Нагадаємо, Боня – собака, який ще донедавна був улюбленцем волонтерів благодійного фонду Артема Марченка. Та згодом собаку забрали невідомі. Тож волонтери фонду розгорнули цілу пошукову операцію, яка мала зрештою щасливий кінець.
Ми побачили, в яких умовах він там зберігався, утримувався, і він був на залізній проволоці, він звик бігати, він звик гратися, ну, його прив'язали. То ми вирішили, що треба його звідти рятувати.
Отож, новою люблячою власницею тварини стала пані Інна.
Веде він себе добре, живеться, я думаю, йому дуже добре. Він на морі купається, у мене ще вдома три собачки, тобто дві собачки, Боня третій.
Загалом же близько 60 громадян сьогодні отримали підтримку для домашніх улюбленців. Частину допомоги надають німецькі партнери, весь інший корм від вітчизняного виробника. Актуальні оголошення про видачу необхідного можна знайти на сторінці БФ Артема Марченка. Щороку 25 вересня в Україні традиційно відзначають День позашкілля – свято тих, хто допомагає дітям розкривати свої таланти та зростати творчими особистостями. Цього року у Кременчуці справжнім осередком дитячої творчості став міський палац культури. Саме тут юні вихованці з різних закладів продемонстрували свої вміння та здобутки. Детальніше у сюжеті Дарії Згури.
Зокрема, сотні юних талантів продемонстрували свої вміння на великій сцені Кременчуцького міського палацу культури. Танцюристи вражали пластикою та яскравими номерами, а співаки дарували глядачам щирі емоції своїми піснями. Атмосфера свята перетворила залу на справжній центр дитячої творчості.
Це дуже важливе свято для нас, тому що це професійне наше свято. Серйозно готувалися, чекали цього свята. Діти, ми чекали цього свята? Чекали цього свята.
І діти готувалися, і дорослі готувалися ще з серпня місяця. Сьогодні у нас чотири номера. Перший номер «Синє небо», другий номер «Чомучки», третій номер – це «Біла вишиваночка», а четвертий номер – це фінальна разом з усіма учасниками концерту.
Хожу в колектив уже п'ятий рік. Мені подобається тут співати, тут весело. У нас є перерви, ми співаємо. Тут мої друзі і мій брат.
У холі ж палацу гості мали змогу побачити і виставки дитячих робіт, створених власноруч, від малюнків і декоративно-ужиткового мистецтва до технічних моделей. Серед експозицій була й локація з різними головоломками, що одразу привертала увагу відвідувачів.
У нас сьогодні локація логічних ігор. У нас є ігри як для двох, так і головоломки для одного. Це зараз дуже необхідно, тому що наше покликання дістати дітей з інтернету, з соцмереж і заставити розвиватися в нашій реальності. Тому це інтригує, це затягує, це дітям цікаво і корисно, і ми пропонуємо таке дозвілля.
На цій локації ми поспілкувалися із талановитим Олександром. Хлопець вже власноруч створює унікальні головоломки попри юний вік.
Цей гурток дуже цікавий, тому що от у нас тільки що, ну, трикутник зібрали, питаються букву Т зібрати, це головоломка. Оце крестики-нолики, які називаються «Зоряні війни». Це, коротше, це теж щось таке. А це кубики, тут числа є, і їх треба відгадувати. Я якраз таки цим і займаюся.
Отже, педагоги кажуть, позашкільна освіта допомагає дітям розвиватися, обирати майбутній фах та впевнено йти до своєї мрії. А свято позашкілля – це нагода ще раз наголосити, що кожна дитина має право на творчість, розвиток та підтримку у своїх захопленнях.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 1 жовтня. У Кременчуці сонце в цей день рідко з'являтиметься з-за хмар, дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили. У другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Температура плюс 6, плюс 9 вище нуля. Вітер східний 9 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Мирного вам вечора та плідного екватора робочого тижня. Тримаємось і побачимось!